Всім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я розповім вам про прочитане за вересень, за перший місяць осені. І насправді книг буде е, набагато менше, ніж зазвичай у рубриці «Прочитане», тому що про деякі книги з прочитаного я вам поки не можу розповісти. Це буде така інтрига до одного з наступних відео. Е, тому розповім сьогодні в прочитаному лише про чотири книжки, але вони кожна по-своєму цікава, особлива, тому сподіваюся, вам буде цікаво. Першу книгу, яку я читала, точніше дочитувала у вересні, вона лишилася в мене з літа, це збірка повістей Стівена Кінга «Якщо кров тече». Я її брала для себе у межах літнього кінгомарафону від Ксенії Келлерман, але не встигла прочитати за літо, тому дочитувала уже у вересні. Це перша збірка такої більш малої прози у Кінга, яку я читаю, тобто неповноцінний роман. Тут чотири повісті. Перша називається «Телефон містера Геррігана». І якраз цю повість уже зовсім скоро вийде екранізація, я навіть бачила трейлер. Ось, думаю, екранізацію теж буду дивитися. А сюжет, так можна сказати, доволі простий. Тобто хлопчик, він живе в маленькому містечку, і е, у них у містечку живе е, такий собі е, старий чоловік, містер Герріган, і е, він переїхав у це місто, він дуже заможний був, але переїхав чомусь в їхнє маленьке містечко, і всі е, трохи думають, навіщо взагалі йому це. Але він ні з ким особливо не спілкується, але цього хлопчика запрошує до себе допомагати йому трохи там поливати квіти і читати йому вголос книги. І е, хлопчик починає ближче спілкуватися з цим чоловіком, вони навіть стають доволі близькими, ну, я б не сказала друзями, але в них непогані стосунки. І е, це час, коли ще е, лише з'явився перший айфон, і хлопчик, е, він е, хоче зробити цьому чоловікові подарунок, він дарує йому айфон. Е, той спочатку не дуже хоче ним користуватися, бо він так трохи проти новітніх технологій, але потім втягується. І ось він починає користуватися цим телефоном доволі активно. Але е, чоловік уже доволі старий, і він помирає. Він помирає, і коли його ховають, хлопчик кладе йому в кишеню піджака цей телефон, бо йому здається, що цей телефон був важливий для містера Геррігана, і він йому, ну, так би мовити, було б непогано його разом з ним поховати. І чоловіка ховають, але потім хлопчик просто думає, що буде, якщо подзвонити. Подзвонити на його номер, і він йому дзвонить, і навіть вмикається автовідповідач, і хлопчик ділиться з автовідповідачем, так би мовити, своїми якимись негараздами, шкільними проблемами. І потім починають відбуватися дуже дивні, страхітливі речі. Ось, загалом читати було супер цікаво, і фільм, я думаю, я з задоволенням подивлюся. Думаю, це теж буде захопливо, сподіваюся. Наступна повість – це «Життя Чака». Теж доволі цікава повість. Взагалі, для мене було відкриттям, що повісті Кінг пише теж доволі так захопливо, як його романи. Тобто ти так втягуєшся, ти слідкуєш за деталями, стільки всього навіть в такому невеличкому об'ємі. Тобто тут чотири повісті, і в невеликому об'ємі повісті він встигає розповісти дуже багато всього. А «Життя Чака», а, спочатку, коли ти читаєш цю повість, ти взагалі не розумієш, що відбувається, ти думаєш, це якийсь постапокаліпсис, але потім, коли ти читаєш далі і е, трохи починаєш здогадуватися, що відбувається, ти розумієш, яка це прикольна задумка, е, в такому вигляді розповісти про те, що у кожного в голові цілий всесвіт. Я не хочу вам більше розповідати, бо це буде спойлери, але це було прям дуже прикольно. Останнє оповідання тут – це «Щур», а теж доволі цікаве оповідання. Я пропустила третє, бо про нього потім хочу розповісти. Ось остання, остання повість – це «Щур». Це історія про чоловіка, який, так би мовити, мріяв стати письменником, написати роман, але йому поки вдавалися лише оповідання, а коли він брався за написання роману, він настільки зациклювався, що в нього не виходить, що починав дуже нервуватися, і життя з ним в одному домі ставало нестерпним. Але тут він зараз відчуває, що він готовий, готовий написати роман, і він хоче, аби нікого не турбувати, поїхати в старий будинок, де жив його батько, і там в спокої на самоті написати цей роман. І він туди їде. Спочатку йому все вдається доволі непогано, але з кожним днем йому стає все важче. Він знову е, зациклюється на підборі слів, йому здається, що є е, багато е, влучних слів, якими можна описати е, події в його романі, але він не може їх підібрати, і через це починає нервуватися. І ось навколо негода, і під дверима такий напівдохлий щур, він його заносить у хату, можливо, йому стає його шкода, і потім щур пропонує йому таку собі угоду, що він допоможе йому дописати роман, але за це потрібно буде чимось пожертвувати. І так як чоловік, він застудився, він хворіє, йому здається, що в нього галюцинації, він погоджується, а потім доведеться платити ціну. І, звісно, він вже буде шкодувати, що він погодився на цю угоду, запропоновану щуром. Теж було дуже, дуже прикольно прочитати. І третя повість, завдяки якій збірка отримала свою назву, це «Якщо кров тече». Я коли почала читати, я лише потім зрозуміла, що у повісті є спойлери до книги Кінга «Аутсайдер». І тут Події відбуваються через певний час після подій в «Аутсайдері», і героїня, вона згадує те, що відбувалося там, і е, навіть розповідає кінцівку, тому якщо ви не читали «Аутсайдера», е, пропустіть цю повість або спочатку прочитайте «Аутсайдера», е, і я не буду говорити про сюжет, тому що так, тут реально спойлери до «Аутсайдера». А, а я не читала «Аутсайдера», тепер прочитаю, е, хоч і знаю деякі деталі, але я думаю, що е, Кінга все одно треба читати сам сюжет, е, всі ці деталі, кінцівка, це не настільки важливо. Але якщо для вас це важливо, то краще спочатку прочитайте «Аутсайдера», а вже потім беріться за цю повість. Наступно я читала книгу Девіда Герберта Лоуренса «Коханець леді Чаттерлей». Я давно вже дивилася на цю книгу, хотіла її почитати, тому що я знала, що а, вона була навіть заборонена у Великій Британії, коли автор її написав, і її навіть називали пропагандою порнографії, тому загалом було цікаво дізнатися, що ж там такого. Насправді для сучасного читача і для дві тисячі двадцять другого року вже м- там немає <laughs> нічого, як, ну, щоб назвали пропагандою порнографії, але загалом я розумію, що для е, таких ранніх років двадцятого століття це м, могло дійсно бути е, таким, ну, принаймні я <laughs> здогадуюся, що це могло бути таким. А головна героїня, леді Констанс, вона а, заміжня за таким доволі багатим а, джентльменом, вони живуть у маєтку, але у її чоловіка він пересувається на візку, тому що він втратив можливість ходити на, під час Першої світової війни. І вони живуть собі в маєтку, але Констанс, вона постійно на неї тиснеться похмурість маєтку і взагалі все, що відбувається навколо. Вона, тобто, не дуже щасливо живе, але її чоловік, він іноді їй натякає, що якби вона народила дитину, він би її прийняв, це був би нащадок їхнього маєтку, їхнього роду і так далі. І спочатку вона дуже так негативно ставиться до думки про зраду свого чоловіка. І це до того моменту, поки вона не зустрічає людину, до якої в неї виникають реальні почуття. Хоча для неї це важко, і це книга дійсно про такі емоційні гойдалки жінки, про її психологічний стан, про її емоції, як на неї тисне те, що не лишилося навколо чоловіків з емоціями, які вони всі механічні у цьому світі, де індустріалізація і так далі. І для неї це Просто ти відчуваєш, як на неї все сірістю тисне навколо, як вона намагається зрозуміти, чи хоче вона бути з іншим чоловіком. Це трохи похмуре читання, але восени воно якось дуже гарно лягає. Книга дуже повільна, так вона спокійно читається, але вона дуже гарно, як на мене, описує саме емоції і переживання жінки. І з цієї книги також дуже гарно можна дізнатися про е, такі собі традиції, правила тогочасного суспільства, про те, як жінка могла отримати розлучення і чи могла взагалі. І також ми тут бачимо роздуми про таку собі класу, таку собі класову нерівність, тому що її чоловік, він володіє шахтами. А, а, і ми бачимо тут, як шахтарі, вони роздумують про те, що а, треба вс-, вони живуть погано, а от у багатіїв багато грошей. Але ж ми в сучасному світі вже знаємо, до чого призвела думка про те, що можна просто відібрати гроші у багатих і роздати бідним. Тому це також цікаво з цього погляду почитати. І ілюстрації від видавництва Старого Лева в цій книзі, вони просто неймовірні, дуже гарні. Я брала цю книгу в бібліотеці, її, на жаль, вже не можна ніде придбати в цьому виданні, але воно прям просто неймовірне і дуже доповнює читання. Наступна книга, яку я читала, це прям новинка-новинка від Ірени Карпи, тільки нікому про це не кажи. Це перша художня книга Карпи, яку я читала, бо до того я читала в неї лише а, такий собі нонфікшн, як виходити заміж стільки разів, скільки захочеш. А, і мені загалом знайомство з її художньою прозою дуже сподобалося. А, Карпа, ну, я була на презентації цієї книги, Карпа теж дуже, вона харизматична, вона класно розповідає, класно зачитує уривки, розповідає купу історій з життя, вона, її дуже приємно і цікаво слухати. Її книга теж а, дуже легко читається. Я брала її, коли їздила в Київ на вихідні, і в дорозі, поки я там гуляла, мала час, а, дуже класно пішла ця історія. Вона поєднує в собі такий детективний сюжет і важливу соціальну складову. А, тільки нікому про це не кажи. Це фраза, яку часто чують жінки, яких зґвалтували, які піддалися іншому насиллю, у яких був аб'юз в родині. І коли жінки діляться цим, навіть з близькими людьми, вони часто чують: так, так, це жахливо, але тільки нікому про це не кажи. І ось ця назва, вона відображає загалом і те, що відбувається в романі, тому що в романі з'являється месник, який карає тих, хто не отримав законного покарання в країні. Це якісь продюсери, які розбещували молодих співачок неповнолітніх. Це фотографи, які змушували до сексуальних стосунків молодих моделей. І месник, він карає цих людей, тобто він їх вбиває, тому що їх ніхто не покарав, не засудив за законом, і суспільство їх не засудило. Вони засудили тих дівчат, які: ви ж знали, що ви йдете в моделі, ви ж знали, що це за професія. Тобто, якщо ви маєте певну професію, то вас мають право гвалтувати. Ось, суспільство поставилося до жертв так. Воно зробило винними жертв, а не тих, хто вчиняв злочини. Тому з'являється цей месник, і ми до кінця книги намагаємося зрозуміти, що ж то за месник взагалі, чому, що його підштовхнуло до того, аби він так боровся за справедливість. Але загалом у нас є головна героїня, це українка, яка живе у Парижі, яка взагалі події відбуваються під час ковіду, згадуємо ковід, карантин. І ось в Парижі загалом немає куди ходити, але вона дуже часто ходить на такі собі секс-вечірки, це її розвага, але ходить вона туди, ну, просто. Тобто вона не відчуває прямо а, сильних емоцій, але вона від студентських років вона відчуває себе залежною від таких сексуальних стосунків, але хоче цього позбутися, тому що а, вона м, закохана в українця, який працює в поліції, і вона хоче, аби він до неї переїхав у Францію, але вона хоче позбутися оцих своїх залежностей від е, секс-вечірок, і тому йде до психотерапевта, аби цього позбутися, і починає в цьому розвива- розбиратися в своїх е, таких проблемах, чому в неї виникла ця залежність. І е, це, цей весь сюжет переплітається з історією месника, тому що е, той хлопець, у якого вона закохана, поліціянт український, він розслідує ці вбивства, ці справи, вона його питається про деталі. І її дуже зачіпає, вона в новинах постійно читає про ці історії, її дуже зачіпає, як, чому законом ніхто не покарав цих людей раніше. І ось це все переплітається, до кінця ми не знаємо, хто цей месник, хочемо дізнатися, і ось цей детектив, і ця соціальна складова, яка подається доволі весело, тобто нам не кажуть в лоб, що гвалтувати не можна і взагалі жертви не винні, але це все в іронічному такому ключі, з жартами, подається Іреною Карпою. Тут дуже ексцентричні і такі об'ємні, цікаві персонажі. Тут є ескортниці, тут є люд... юнаки, які приходять на секс-вечірки знаходити собі дівчат, вони всі такі, навіть другорядні персонажі, вони всі такі супер об'ємні, класні. І я думаю, що я тепер з задоволенням почитаю е, велику <laughs> прозу, е, товсту книгу Ірени Карпи «Добрі новини з Аральського моря». Дуже е, активно зараз на неї дивлюся, хочу почитати. І цю книгу вам раджу, е, якщо ви ще її не читали. І остання книга, про яку вам сьогодні розповім, це мальопис, такий собі нонфікшн мальопис, коротка історія українського фемінізму, яку написав Микола Ябченко і намалювали Юлія Вус та Іван Кипібіда. А це дуже прикольно, так гарно намальовано в таких класних кольорах, синіх і червоних, історія українського фемінізму. Якщо ви загалом у цій темі, я не думаю, що ви відкриєте у цій книзі для себе багато нового, але саме структурувати трохи свої знання, зрозуміти, від чого все зароджувалося, як розвивалося і що ми маємо зараз, чому це взагалі важливо, навіщо той фемінізм потрібен. Ось цей мальопис, він дуже гарно саме структурує ваші якісь розрізнені знання, якщо ви не дивилися на це як такий загальний процес від початку до сучасного часу. Тут і про сучасність дуже багато, про канали, наприклад, про About, про канал Палає, які зачіпають теми рівноправ'я. І тут дуже гарно намальовано все, тут багато жартів, іронії, і це насправді мальопис на одну годинку, він невеличкий, але так пройтися, згадати якісь старі і призабуті імена, тут і про Забужко, звісно, з її польовими дослідженнями. Мені цей мальопис приніс задоволення, я так на вихідних його прогортала, продивилася і загалом дуже рада, що з ним познайомилася. І, напевно, якщо у вас є діти, то для них це прикольний спосіб познайомити їх з темою фемінізму, щоб вони трохи більше дізналися. І я загалом рада, що в мене цей мальопис є вдома, я його можу прогортувати і також позичати людям, які питаються взагалі, що за прикол той фемінізм. Ось на цьому все. Зовсім небагато книжок я вам сьогодні показала. Ось три паперові і одну вже <laughs> віддала в бібліотеку і не можу вам показати. Я прочитала у вересні більше, але нагадую, що це невеличкий секрет, і ви дізнаєтеся про ті книги в одному з наступних відео. А ви обов'язково у коментарях діліться, що ви класного прочитали за вересень. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.